Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні буде друга частина практики варіації Сур'я Намаскар – привітання сонцю. Вона буде більш динамічна, більш силова, ніж попередня, тому готуйтесь, розстілайте килимки і вперед до практики. Практику починаємо з положення стоячи. Дихати капалабхаті також будемо з цього положення. Одразу розкриваємо стопи на рівні з тазом, трохи його підкручуємо, згинаємо коліна, тазом йдемо трохи назад, долонями спираємося стегна, довитягуємося за маківкою. Робимо повний глибокий вдих і м'який звичайний глибокий видих. Закриваємо кореневий замок, підтягуємо м'язи тазового дна, робимо ще один вдих. І з видихом капалабхаті в комфортному для вас ритмі, без рахунку. Повністю відпускаємо дихання. Глибокий вдих, глибокий видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Закриваємо всі три замки, всі три бандхи. Підтягуємо живіт ближче до хребта, підборіддя до яремної впадини. Фіксуємо увагу в центрі і спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після дихання та перед самою практикою. Відпускаємо всі замки, робимо глибокий вдих. І з видихом, м'яко округлою спиною піднімаємось вгору, в останню чергу голова. Залишаємо стопи на рівні з тазом, руки через боки піднімаємо вгору, плечі відпускаємо вниз. Правою рукою перехоплюємо себе за лівий зап'ясток, таз ізолюємо і потягнулися всім корпусом праворуч. Зі вдихом повертаємось в центр, ліва рука на правому, з видихом ліворуч. І ще вдих в центр, права на лівому, праворуч. І заключний вдих, ліва рука на правому зап'ястку, ліворуч на витяжіння. Повертаємо себе в центр, розкриваємо руки через різні боки. Стопи розкриваємо трошки ширше, знов згинаємо коліна тазом, йдемо назад, долонями спираємося стегна, кішка, корова з положення стоячи. Пірнаємо зі вдихом вперед, розкрили добре грудний відділ, подивилися перед собою. З видихом м'яко округлою спиною, підборіддя до яремної впадини. Зі вдихом вперед розкрились, з видихом округлились. Вдих вперед. З видихом округлились. І заключний вдих вперед.
З видихом округлились. Повертаємось в нейтральне положення. М'яко повністю стікаємо вниз, коліна залишаємо трохи зігнутими, м'якими. В руках у нас ліктьовий замок, шию, голову розслабляємо і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Амплітудні рухи праворуч та ліворуч. І тепер відпускаємо повністю руки в центрі і на видиху знову округлою спиною піднімаємось вгору є. І тепер зі вдихом розкриваємо широким махом руки, глибокий вдих і на видиху підкручуємо таз, округлюємось. Зі вдихом розкрились. З видихом округлились. Вдих, розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились, потягнулись. З видихом округлились, зачепились рукою за руку і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо повністю руки вгору вдих, на видиху розкриваємо їх через різні боки. Прекрасно. І тепер переходимо на початок килима і починаємо нашу першу варіацію з Сур'я Намаскар Бі, яку практикують в традиції аштанга йоги. Різниця в цій варіації буде в тому, що починаємо ми і закінчуємо практику з пози стільця уткатасани, а також перший воїн у нас буде трохи інакшої варіації. Ми з вами проходили варіації воїнів, тому з цим не повинно бути проблем. Переходимо на початок килима, збираємо великі пальці, п'яти трохи окремо, підкручуємо таз, робимо глибокий повний вдих, руки через низ, переводимо вгору, погляд перед собою, таз підкручений, великі пальці ми бачимо з-під колін. І на видиху м'яко відпускаємо себе повністю вниз, буттанасану в позу глибокого витяжіння. Зі вдихом руки ставимо на активні пальці, погляд вперед. І з видихом у нас крок назад, одразу чатуранга дандасана, лікті вздовж тулупа. Зі вдихом пірнаємо вгору, на собаку мордою вгору, плечі внизу, і з видихом собака мордою вниз. І є. Довитягнулись, відбудували положення. Якщо треба, згинайте коліна, тазом штовхайте себе вгору. Зараз зі вдихом ми підтягуємо праве коліно до себе, робимо крок, ліву стопу ставимо повністю на килим, таз перевіряємо, закриваємо клубові кістки, руки через боки переводимо вгору і з видихом сідаємо в першого воїна вниз. Зі вдихом відпускаємо руки повністю на килим, ліва стопа вгорі п'ятою, крок назад правою ногою і знов чатуранга дандасана. Зі вдихом вгору і з видихом повністю вниз. Не затримуємось. Ліве коліно до себе, крок, праву стопу поставили, таз перевірили, руки вгору, плечі вниз. Вдих вниз. І з видихом крок назад, чатуранга. Зі вдихом вгору. І з видихом повністю вниз. Залишаємося. Тепер тут відбудовуємо положення, шия, продовження хребта, плечі штовхаємо назовні, вдих.
Вдих. І заключний глибокий вдих. Погляд вперед, вдих. І тепер крок або стрибок на початок килима. Довитягнулися за маківкою. І руки знову на литках, уттанасана вниз. І тепер вдих, згинаємо коліна, руки через низ на уткатасану. І піднімаємось повністю вгору з видихом. На друге коло йдемо одразу зі вдихом. На видиху повністю вниз. Вдих, активні пальці рук. З видихом крок назад або стрибок чатуранга дандасана. Вдих вгору. І з видихом собака мордою вниз. Не затримуємось, праве коліно до себе. Крок, ліву стопу поставили, таз перевірили. З видихом руки вгору, плечі вниз. Вдих, долоні під плечі. Крок назад, чатуранга дандасана. Вдих вгору. На видиху повністю вниз. Ліва до себе. Крок. Руки вгору, плечі вниз. Вдих, долоні під плечі. Крок назад, чатуранга. Вдих вгору. З видихом собака мордою вниз. Залишаємось, відбудували положення, фіксуємо вдих. Погляд між стопами. Заключний глибокий вдих. Погляд вперед, вдих. Стрибок або крок. Довитягнулись. Уттанасана вниз. Глибокий вдих на уткатасану. Піднімаємось вгору. І третє заключне коло в цій варіації. Глибокий вдих. З видихом вниз. Вдих, активні пальці рук, погляд вперед. З видихом чатуранга дандасана. Зі вдихом вгору. З видихом повністю вниз. Праве коліно до себе, вдих, крок. Стопа, таз, руки вгору, плечі вниз. Вдих вниз. І чатуранга. Вдих вгору. На видиху вниз. Ліве коліно до себе. Крок. І з видихом вгору. Вдих вниз. Лівою назад, чатуранга. Зі вдихом вгору. З видихом вниз. Залишаємось, відбудували положення, вдих. Вдих.
І заключний. Погляд вперед, вдих, стрибок або крок. Довитягнулись. Уттанасана вниз. Вдих. Згинаємо коліна. І на видиху грудний відділ є. Фіксуємо увагу в центрі. Заплющуємо очі. Тримаємо долонь до долоні. Відновлюємо дихання, якщо збилось, і спостерігаємо за відчуттями в тілі. Відчуваємо, як стопи торкаються поверхні килима, як ми наче корінням проростаємо вниз. І від маківки до кінчиків пальців ніг внутрішньою увагою скануємо стан свого тіла зараз, впродовж практики. І робимо повний глибокий вдих, руки через боки піднімаємо вгору, поглядом себе супроводжуємо і з видихом знову долонь до долоні перед грудним відділом намасте. Прекрасно. Першу варіацію закінчили. Зараз буде друга, вона буде ще складніша. Ми будемо робити чатурангу вже на трьох точках опору. І тепер переходимо знову на початок килима, збираємо великі пальці разом, п'ятий окремо, таз підкручуємо. Тут будемо вже робити на самому початку прогин тільки в грудному відділі. Тому поперек одразу ізолюйте, не прогинайте його. Прогин в грудному відділі робимо за рахунок того, що руки заводимо назад за потилицю. Угу. Залишаємось тут. Відбудували положення руки через боки, піднімаємо вгору, пальці рук схресно, окрім вказівних, і з видихом розкрили грудний відділ. Є. Зі вдихом повертаємось в нейтральне положення. На видиху відпускаємо себе повністю вниз. Уттанасану. Вдих, ставимо активні пальці рук перед собою. І з видихом робимо крок назад, одразу на вісім точок опору. Коліна, грудний відділ підборіддя, лікті вздовж тулуба. Зі вдихом пірнаємо на кобру, коліна стегна, відпускаємо стопи на плюс, на плечі, вниз з видихом. Ставимо стопи на активні пальці, на видиху м'якими колінами виводимо таз назад, залишаємося на собаці мордою вниз. Фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих. Ліву ногу ставимо в центрі. За правою витяжіння вгору, таз закритий. Глибокий вдих, погляд вперед і на чатурангу дандасану з видихом. Пірнаємо повністю на собаку мордою вгору вдих. І з видихом собака мордою вниз. Не затримуємось. Права стопа в центрі, ліва на видиху вгору. Погляд вперед, вдих і знов чатуранга. Зі вдихом вгору. Коліна стегна в повітрі, з видихом собака мордою вниз. Три цикли фіксуємо вдих.
Вдих. І заключний глибокий вдих. Погляд вперед, вдих. Стрибок або крок на початок килима. Довитягнулися за маківкою і якнаймога глибше вниз. Руки через боки вгору, вдих. Прогин в грудному. Вдих, нейтральне положення. Перед грудним відділом в намасте. Прекрасно. На друге коло. Руки через боки вгору, вдих. З видихом прогин в грудному. Вдих, нейтральне положення. З видихом повністю вниз. Вдих, активні пальці рук. З видихом одразу крок назад на вісім точок опору, коліна, грудний відділ, підборіддя, зигзаг. Зі вдихом на кобру, з видихом плечі вниз. Вдих, стопи активні, коліна м'які, таз вгору, собака мордою вниз, відбудували. Три цикли вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ліва стопа в центрі, вдих, правою витяжіння вгору. Глибокий вдих, погляд вперед і на чатурангу з видихом. Зі вдихом пірнаємо, собака мордою вгору. І з видихом собака мордою вниз. Прекрасно, права стопа в центрі, ліва вгорі. Погляд вперед, вдих і на видиху. Зі вдихом вгору. І з видихом повністю вниз. Залишаємось, відбудували вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Погляд вперед, вдих. Стрибок або крок. Довитягнулися за маківкою. Відпускаємо себе глибше вниз. Руки через боки вгору. Прогин в грудному. Вдих, нейтральне положення. З видихом перед грудним відділом в намасте. І заключне третє коло. Руки через боки вгору. І прогин в грудному. Вдих, нейтральне. З видихом повністю вниз. Активні пальці рук, вдих. З видихом, зигзаг, вісім точок опору, коліна, грудний відділ, підборіддя. Зі вдихом пірнаємо на кобру. З видихом плечі вниз. Стопи активні, вдих, м'які коліна, таз назад. Собака мордою вниз, три цикли фіксуємо, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих.
Ліва стопа в центрі, вдих, праве витяжіння вгору. Погляд вперед, вдих, чатуранга з видихом. Зі вдихом вгору. Відриваємо коліна стегна, з видихом собака мордою вниз. Не затримуємось, права в центрі, ліва витяжіння, таз закритий. Вдих, погляд вперед, з видихом чатуранга. Вдих вгору. З видихом повністю вниз. Фіксуємо заключні три цикли. Вдих. Вдих. І заключний. Погляд вперед, вдих. Стрибок або крок. Довитягнули за маківкою. Відпускаємо себе якнаймога глибше вниз. Руки через боки вгору. І прогин в грудному. Вдих, нейтральне положення перед грудним відділом в намасте. Заплющили очі, фіксуємо всю увагу всередині. Знову від маківки до кінчиків пальців ніг спостерігаємо за відчуттями в тілі. Відчуваємо тепло в долонях. Стопами знову поверхню килима. І широко розкриваємо пальці рук, пальці ніг. Дихаємо в комфортному для себе ритмі. І ще буквально декілька дихань. І робимо повний глибокий вдих, руки через боки піднімаємо вгору, поглядом себе супроводжуємо. І з видихом перед грудним відділом в намасте. Друга варіація є. І тепер буде третя, найлегша. Тут ви можете вже відпочити. У нас не буде вже ні воїнів, ні чатуранг. Буде вісім точок опору. І під кінець ми не будемо закінчувати в положення стоячи, будемо переходити в баласану, в позу дитини. Тому ще трошки налаштовуйтесь, збирайте сили, повертаємось на початок килима. Великі пальці разом, п'ятий окремо, таз підкрутили. Руки через боки піднімаємо вгору, просто потягнулися поглядом за руками. З видихом переходимо на уттанасану вниз, обіймаємо литки корпусом якнаймога глибше до стегон. Зі вдихом руки на активних пальцях, погляд вперед, на видиху крок назад, у нас поза високого посоху, поза планки. Розподіляємо вагу, глибокий вдих, відпускаємо коліна, грудний відділ підборіддя, знову зигзаг. Зі вдихом пірнаємо на кобру, з видихом плечі вниз. Вдих, стопи активні. І з видихом через м'які коліна, собака мордою вниз, відбудовуємо положення, тримаємо три цикли вдих. Вдих. І ще вдих.
Погляд вперед, вдих, стрибок або крок на початок килима. І уттанасана вниз. Руки через боки вгору, вдих, потягнулись. І з видихом через боки вниз. На друге коло знову вдих. З видихом уттанасана. Вдих, активні пальці рук. З видихом високий посох. Тут вдих, вісім точок опору, зигзаг. Зі вдихом пірнаємо, плечі вниз. Вдих, стопи активні, м'які коліна, таз вгору, собака мордою вниз. Тримаємось, вдих. Вдих. І заключний. Погляд вперед, коліна м'які, стрибок або крок. Довитягнулись, уттанасана вниз. Руки через боки вгору, через боки вниз. На заключне третє коло вдих. З видихом повністю вниз. Вдих, активні пальці рук, погляд. І на видиху висока планка. Вдих, розподілили вагу. І зигзаг, вісім точок. Вдих, пірнаємо. Плечі вниз. Активні ноги, стопи. Вивели себе на собаку мордою вниз. Тримаємо три цикли вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Коліна м'які вдих, розкриваємо по килиму, стопи збираємо разом на плюс, насідаємо тазом на п'яти, витяжіння за руками вперед, баласана. Відпочиваємо, відновлюємо дихання, якщо збилось. М'яко правим лівим плечем штовхаємо себе глибше вниз до килима. Корпусом просідаємо ще глибше між стегон, розслабляємо шию, голову. Розслабляємо всю поверхню спини. Відчуваємо витяжіння від поперека до маківки. Залишаємося чолом на килимі, руки переводимо назад, розслабляємо плечі, лікті, кисті, долоні вгору. Ще буквально декілька дихань.
І тепер руки переводимо через боки вперед, збираємось на долоні і м'яко округлою спиною піднімаємось потрохи вгору. Збираємо коліна разом, тазом сідаємо на п'яти ще зручніше. Трохи підкручуємо таз, спину зберігаємо рівною, розкриваємо долоні вгору, руки лежать на стегнах. Очі заплющені, вся увага всередині. Спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після практики. Буквально фізично відчуваємо всю накопичену енергію всередині себе. І подумки розподіляємо її по кожній частині тіла. Заповнюємо себе зсередини і також огортаємо ззовні. Збираємо долонь до долоні перед грудним відділом. Відчуваємо тепло в долонях та неймовірну внутрішню силу. Обов'язково подумки дякуємо собі та тілу за практику. Дякуємо тілу за всі можливості, які воно нам дає, і себе за всі дії та реалізації. Зігріваємо долоні ще більше. Зігріваємо цим теплом серце, очі. І зверху вниз розподіляємо чисту зібрану енергію та вкриваємо себе повною безпекою з голови до ніг, зсередини назовні. І повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. З видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую вам за практику, за те, що практикували та залишаєтесь разом зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте розвиток українськомовного ютубу, і ми зовсім скоро зустрінемось з вами на килимках у нових відео. Намасте! Є! Ура!